Анатолій Узлов прийшов на комбінат «Запоріжсталь» у 2001 році. Працював сталеваром, поки не мобілізувався із початком повномасштабної війни.
Я получил ранение, дальше работать сталеваром не смог. Вернулся на завод, мне предложили вот инженером стать.
На новій посаді Анатолій працює вже 4 місяці.
Слежу за ремонтами печей, если есть какие-то отклонения, их выявляем. И по использованию заправочных материалов, контроль количества.
На підприємствах групи «Метінвест» діє проєкт «Шлях героя». Ветерани гарантовано можуть повернутися на роботу після демобілізації та адаптуватись до мирного життя. Ним скористалися вже біля 1500 ветеранів.
Ну, мне здесь комфортно. Ну, единственное, что сейчас приходится в Excel, ну, в Word вот работать. Потихоньку вот с компьютером приходится учиться.
В межах програм Метінвесту ветерани можуть пройти перенавчання та отримати освіту у першому недержавному університеті «Метінвест Політехніка». У ветеранів є можливості безкоштовного протезування. Діють і програми допомоги для сімей захисників.
После ранения мне Метинвест сразу предложил протезирование. Я летал в Италию, потом во Львове протезировался. У меня дети вот посетили Синевир, они на неделю ездили, хоть чуть немножко мирной жизни, ни тревог, ни бомбежек, я считаю, это очень полезно.
У Запоріжжі триває проєкт «Вільні хвилі» з реабілітації ветеранів за програмою плавця Дениса Силантьєва. Отримати допомогу, зокрема юридичну, можна завдяки ініціативі «Спілкуй ветеран» громадської організації Запоріжжя платформи спільних дій, впровадженої за підтримки Метінвесту та комбінату «Запоріжсталь». Нині на запорізьких підприємствах Метінвесту до мирного життя повертаються 300 ветеранів.
Допомагаємо нашим ветеранам з реабілітацією, допомагаємо з протезуванням, надаємо фінансову допомогу на медикаменти та інші потреби. Є дуже велика кількість вакансій, які ми можемо запропонувати не тільки для своїх ветеранів, а для тих ветеранів, які повертаються і не працювали в нас раніше. У нас на сьогоднішній день 700 вакансій.
Тож у всіх захисників України завдяки програмам реінтеграції Метінвесту є можливість повернутися до мирного життя, працювати, навчатись і збудувати успішну кар'єру. Це, каже Анатолій Узлов, надто важливо для ветеранів.
Конечно, важно, а куда им возвращаться? Если люди пошли защищать Родину, Родина должна заботиться о этих людях.